Досягнувши сорок сім років, я ніколи не уявляла, що життя ще може здивувати мене такими глибокими способами. Сім років шлюбу принесли мені стабільність, про яку я завжди мріяла. Я познайомилася з моїм чоловіком, Джорджем, на роботі, ми були відданими колегами і з часом наша дружба розквітла у любов. Разом ми долали щоденні виклики, завжди підтримуючи один одного з ніжністю і розумінням. Протягом нашого союзу ми завжди вибирали оренду комфортної квартири. Хоча оренда була постійними витратами, вона дозволяла нам жити спокійно, без турбот про негайну покупку. Ночі були наповнені розмовами, сміхом і планами на майбутнє. З роками ми вирішили, що настав час зробити крок далі – купити власний дім. Повільно нам вдалося зібрати необхідні кошти для першого внеску. Хвилювання було відчутним, коли ми шукали ідеальну нерухомість. Нарешті ми знайшли чарівний будинок у тихому житловому районі, ідеальний для зростання нашої сім'ї. Переїзд почався в перші дні після покупки. Друзі та родичі прийшли нам допомогти перенести меблі та організувати простори. Будинок, ще порожній, почав оживати з кожним предметом, який став на своє місце. Ми відчували, що будуємо не тільки фізичний дім, але й спогади, які залишаться назавжди. Саме в цей напружений період я познайомилася з нашою сусідкою Марією. Вона несподівано з'явилася у дверях, пропонуючи допомогу з переїздом. Її присутність була привітною, а щира посмішка змусила нас відчути себе ще більш бажаними в новому районі. Ми вдячно прийняли пропозицію, і, не усвідомлюючи цього, нова дружба була на порозі розквіту. Марія швидко стала постійною присутністю у нашій рутині переїзду. Вона допомагала переносити меблі, вішати картини та навіть пропонувала ідеї для декору. Її позитивна енергія та готовність були заразливими, і незабаром ми знаходили час для приємних розмов під час перерв. Зі зміною днів наша дружба з Марією зміцнювалася. Вона ділилася смачними рецептами і часто приносила торти та солодощі до нашого дому. Ці доброти стали ритуалом, і наш дім наповнився смаками та ароматами, що приносили затишок і радість. Було заспокійливо мати таку уважну людину поруч. Проте не все було ідеально. Джордж почав відчувати дискомфорт через постійну присутність Марії. Одного спокійного вечора він висловив свої побоювання, сказавши, що Марія здається дуже вільною та сучасною жінкою, яка не поділяє тих самих християнських цінностей, які він цінує. Я була здивована його словами, адже ніколи не бачила Марію в негативному світлі. Ми намагалися поговорити про це, але суперечка була неминучою.
Я захищала дружбу та добрі наміри Марії, тоді як Джордж залишався непохитним у своїй думці. Це був напружений момент, але нам вдалося дійти згоди, щоб зберегти гармонію в домі. Ми вирішили, що, хоча він не почувався повністю комфортно, поважатиме мою дружбу з Марією. Навіть з напругою, Марія продовжувала допомагати нам з декором та іншими домашніми справами. Її присутність стала опорою під час адаптації до нового дому. Вона також організовувала невеликі зустрічі, де готувала десерти та сприяла моментам спілкування між нами. Незважаючи на розбіжності, дружба з Марією залишалася сильною. З часом різниця між Джорджем і мною ставала все більш очевидною. Поки я цінувала дружбу та щедрість Марії, він сприймав ці вчинки як відхилення від наших християнських цінностей. Його критика почала впливати на атмосферу в домі, створюючи постійне напруження. Марія, розуміючи ситуацію, намагалася помирити нас. Вона розуміла важливість сімейної гармонії і шукала способи пом'якшити конфлікти. Однак її спроби часто неправильно тлумачилися Джорджем, який відчував, що його побоювання не сприймаються серйозно. Дружба з Марією продовжувала процвітати, але цим коштувала мир у шлюбі. Вона продовжувала приносити солодощі та торти не тільки мені, але й всьому подружжю. Джордж, відчуваючи дискомфорт від такої уваги, вважав, що я дозволяю зовнішньому впливу втручатися в наші стосунки. Це викликало часті суперечки і збільшувало дистанцію між нами. Під час однієї з таких суперечок Джордж заявив, що я повинна зосередитися виключно на нашій сім'ї і не дозволяти іншим людям входити в наше інтимне коло. Я, з іншого боку, захищала важливість збереження дружби та підтримки, яку нам надавала Марія. Різниця у поглядах здавалася невирішною, і вага суперечок почала впливати на наше повсякденне життя. Незважаючи на конфлікти, будинок продовжував набирати форму, і наш дім ставав все більш затишним. Внески Марії до декору та маленькі солодкі сюрпризи були оцінені мною, але напруга з Джорджем залишалася. Спілкування з Марією, яке раніше було джерелом радості, тепер ставало постійним джерелом стресу в нашому шлюбі. На наступному тижні неочікуваний інцидент потряс наш розпорядок. Працюючи в магазині одягу, де я працювала, я стала свідком невеликої пожежі, яка загрожувала товару та простору. На щастя, мені вдалося зупинити полум'я до того, як воно поширилося, але страшилка була величезною. Після інциденту я вирішила вийти раніше з роботи, щоб приготувати сюрприз для Джорджа, сподіваючись, що цей добрий жест зможе зменшити напругу вдома. Я купила кілька закусок і кілька пляшок пива, плануючи невимушений вечір для нас обох. Ідея полягала в тому, щоб здивувати його після стресового дня, сподіваючись, що це невелике святкування зблизить нас знову.
Я відчула відчуття надії, вірячи, що ми все ще можемо подолати розбіжності і зміцнити наші стосунки. Коли я прийшла додому, відчула дивну суміш тривоги та передчуття. Однак перш ніж я змогла реалізувати свій сюрприз, я почула звуки з вітальні. Моє серце забилося швидше, і мене охопило відчуття неспокою. Я вирішила уважно подивитися через вікно, щоб зрозуміти, що відбувається. Те, що я побачила, повністю мене розбурхало. Джордж займався сексом з Марією на дивані у вітальні. Він проникав з інтенсивністю, цілував її і проводив рукою по її тілу. Марія стогнала і просила більше, кажучи, що їй подобається відчуття мого чоловіка на ній. Ця сцена була величезним шоком, мій світ розвалився в той момент, і хвиля смутку та гніву охопила мене. Я не знала, як реагувати чи що робити далі. Я зібрала всі свої емоції і, намагаючись зберегти спокій, увійшла в кімнату, пнувши двері. Реакція Джорджа була миттєвою, ми обидва були налякані і безмовні. Він, намагаючись сунути провину, заявив, що я принесла Марію додому і тому відповідальна за те, що сталося. Я відчула себе зрадженою і покинутою, не знаючи, як справитися з ситуацією. Після початкового шоку я опинилася в вирі протилежних емоцій. Біль від зради змішувався з гнівом через звинувачення Джорджа. Я не могла зрозуміти, як наш шлюб, який завжди базувався на довірі та любові, дійшов до цього моменту. Я відчула себе загубленою, без напряму. Суперечка, що слідувала, була інтенсивною та наповненою болючими почуттями. Я вирішила, що мені потрібен час, щоб опрацювати все, що сталося. Я вийшла з дому, побігаючи по вулицях, зі сльозами на обличчі і розбитим серцем. Кожен мій крок був спробою знайти ясність посеред емоційного хаосу. Я не знала, куди йти чи що робити, тільки знала, що мені потрібен простір, щоб роздумувати про своє майбутнє. Поки я бігла вулицями, слова Джорджа відлунювали в моїй голові. Вина, яку він приписував мені, здавалася несправедливою, але реальність ситуації була занадто болісною, щоб її ігнорувати. Я стояла перед роздоріжжям, не знаючи, чи повинна боротися, щоб зберегти наш шлюб, чи йти далі в пошуках власного щастя та спокою. Тієї ночі, ще зворушена і без ясних відповідей, я знайшла місце, де могла тимчасово прихиститися. Самотність пізньої ночі обгорнула мене, поки я намагалася зрозуміти, що сталося і що це означає для мого майбутнього. Спогади про щасливі роки з Джорджем і моменти, проведені з Марією, захоплювали мою думку, створюючи мереживо заплутаних почуттів. Я вирішила, що мені потрібно поговорити з кимось, кому я довіряю, щоб розповісти і шукати пораду. Я звернулася до близької подруги, яка завжди була підтримкою в складні часи.
Я поділилася з нею всім, що сталося, від дружби з Марією до зради Джорджа. Її слова підтримки та поради були важливими для того, щоб я почала бачити вихід із цього кошмару. Роздумуючи над тим, чого я насправді хочу від життя, я зрозуміла, що заслуговую бути щасливою і бути у відносинах, заснованих на взаємній повазі та довірі. Біль від зради була глибокою, але вона також навчала мене цінним урокам про межі, довіру та важливість догляду за собою. Майбутнє залишалося невизначеним, але одне було зрозуміло: я не дозволю, щоб той досвід визначив, ким я є. Я була налаштована йти далі, шукаючи щастя та спокою, яких так прагнула. Шлях попереду був би складним, але надія на кращі дні вела мене крок за кроком до нового розділу мого життя.
Отже, вам сподобалася ця історія. Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.